Хочете почати криптопригоду з безкоштовними USD, купонами та ексклюзивними бонусами за кілька кліків? Все, що потрібно – реферальний код Zoomex ZX. У цьому відео я покажу, як крок за кроком отримати ваші винагороди. Zoomex – це криптобіржа, що швидко росте з спотовою, ф'ючерсною та копіторгівлею. Крім торгівлі, Zoomex має реферальну програму, що винагороджує вас і ваших друзів. Код ZK92 37 дає миттєвий доступ до купонів, бонусів і економії на комісіях. Ось головна відмінність. Без коду немає вітального купона, вищі витрати. З кодом ZX902837 безкоштовні USDT купони та ексклюзивні винагороди. Що б ви обрали? Ось що можна отримати з реферальним кодом ZX. Запросіть одного друга, отримайте купон на 5 USDT. Запросіть трьох друзів, купон на 15 USDT. Запросіть 10 друзів, купон на 80 USDT. Кожен наступний друг після 10-го – додатковий купон на 10 USDT. Коли ваш друг досягне об'єму торгів у 30 тисяч доларів, ви обоє отримаєте по 5 USDT бонусів до 300 доларів. Купони можна використати як маржу або для оплати комісій за торгівлю. Їх не можна вивести, але прибуток з них повністю ваш. Ось як отримати ваші бонуси за 5 простих кроків. Крок перший. Клацніть на посилання в описі відео. Крок другий. Зареєструйтесь і введіть код ZX. Крок третій. Пройдіть KYC верифікацію, якщо потрібно. Крок четвертий. Внесіть щонайменше $50 на свій рахунок. Крок п'ятий. Торгуйте на 5000 доларів і отримуйте купони з центру винагород. Початок у крипто може лякати: високі комісії, страх втрат. Тому код ZX97237 – ваша страховка. Ви отримаєте купони для тесту та бонуси для впевненості. Це не просто торгівля, а розумний, безпечний і сильний старт. Не зволікайте більше. Натисніть на посилання в описі, зареєструйтесь на Zoomex, введіть код ZX902837 і отримайте винагороди вже сьогодні. Такі можливості не тривають вічно. Дійте зараз. Важливо, це відео не є фінансовою порадою. Криптотрейдинг пов'язаний з ризиками. Інвестуйте лише те, що можете дозволити собі втратити. Це відео показує, як використати реферальний код і отримати винагороди. Дякую за перегляд. Якщо відео корисне, лайкніть, підпишіться та поділіться з друзями. Пам'ятайте, код ZX902837 та посилання для реєстрації чекають в описі. До зустрічі в наступному криптовідео.